Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Звертаюсь до братів та сестер П Ц У міста Сокиряни. Звертаюсь після того, як я сьогодні пройшов по місту Сокиряни, поговорив з людьми, вислухав їхню думку про події дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли віряни П Ц У хотіли захопити, так, захопити рейдерським захопленням церкву Петра та Павла. Я порадився перед тим, як звернутися до мирян П Ц У, до одного проповідника, який проповідує двадцять п'ять років і живе в Карпатах, високо в горах. Живе один. Звернувся я до нього раз на півроку, я виходжу з ним на зв'язок, коли вдається. І от що він сказав, він порадив, каже, а запитай братів та сестер П Ц У міста Сокиряни, а у них Бог є в серці? Бог з ними? Ісус Христос сказав, Бог не тільки в церкві, Бог там, де ви. Значить, коли ви прийшли захоплювати церкву Петра Павла, рейдернути, як кажуть зараз, Бог був разом з вами? А чи був Бог з вами? Скажіть, будь ласка, чи є Бог у ваших серцях? Це чи служите ви Ісусу Христу? Що би зробив Ісус Христос? Ісус Христос би прийшов до церкви Петра Павла, Він би хотів її захопити, Він би лихословив, Він би матюкався, Він би брав за барки, Він би погрожував, Він би проклинав, так як це робили ви. От я сьогодні пройшовся і поговорив з людьми, які тоді були в церкві. Вони таке розказали мені про вас, в мене просто в ухах не влазиться. Як ви могли, віруючи, це робити? Як могли погрожувати, лихословити, проклинати, матюкатися, обзивати? За що? За те, що люди вірують. А ваш отець, ваш отець, який очолював рейдерський захват, отець Православної церкви України, який очолює рейдерський захват. Люди добрі, що це твориться в нашому світі? Віряни, П Ц У, брати та сестри, одумайтесь, ви не служите брат Ісусу Христу. Нема в ваших серцях Ісуса Христа. Ісус Христос, наш наставник і вчитель, вчив любити ворога так, як самого себе, а ви? Одумайтесь, поки не пізно. У ваших душах вселився диявол. Ви зараз йдете проти Ісуса Христа. Проти. Ісус Христос би ніколи не зробив те, що зробили ви дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в церкві Петра Павла. Від слова зовсім, як я люблю казати. Крапка. Одумайтесь, поки не пізно.
Ви зійшли зі служіння Ісусу Христу на служіння дияволу, Мамоні, а це хибний, хибний і небезпечний шлях. Небезпечний і хибний передусім для вас, для вашої душі, для вашого серця. А втім, як знаєте, вам вирішувати, вам судити. З повагою, мандруючий брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область.